Задовго до часів з назвами найперший майстер спінджитсу створив Ніндзяґо. Мало хто знає, що крім Ніндзяґо, він створив ще кілька світів. Одного разу під час медитації перший майстер спінджитсу зазирнув у майбутнє і побачив, як усі світи зіштовхуються. Він назвав це коалесценція і знав, що цей час не так далеко. Тому він прийшов до сімох драконів сили і попросив дати йому енергію, щоб загартувати три сфери. Три сфери драконів стримували коалесценцію, запобігали зіткненню і змішуванню світів. Багато століть було спокійно. Коли перший майстер спінджитсу відчув, що його життя добігає кінця, він жахнувся, уявивши, що може статись, якщо сфери потраплять до рук злих людей. Він розділив їх і заховав у трьох різних місцях.
Коалесценцію ми звемо злиттям. Можливо, його спинили тоді, але нікому спинити тепер.
Майстер Ву намагався завчасно відшукати сфери драконів до початку злиття, але воно сталося раніше, ніж він чекав. Чому не попросив допомоги?
Можете показати нам, де заховані сфери драконів? Вже пізно спиняти злиття, але використаймо їх проти злиттятрусів.
Мій господар зачарував мене таким чином, що про місце перебування сфер від мене може довідатись лише хтось із його нащадків.